Іде дитина на війну, а мати плаче і ридає, но ж долі іншої немає. А мати просить, молить сина, не йди, не йди туди, дитино. Я прошу дуже, любий сину, не покидай мене єдину. Упавши, мовив на коліна, не плач, рідненька, не покину, не вб'ють мене, твою дитину. Я прошу, сину, милий сину, покинеш ти мене єдину. Ну знаєш, мила моя мати, як прийде час, прийду до хати, упаду знову на коліна, скажу, ну ось твоя дитина. Жива здорова, як казала, готуй мені кусочок сала, усе святе відвоювала. Ти чуєш, мам, війна пропала, закінчили ми воювати, тому і прийшов до твоєї хати сказати радісну новину, тебе ніколи не покину.